Ну і ми бачимо, власне, що, на жаль, розділяються поки що ці два питання. Та це те, те саме, я, я б десь провела паралелі, що, на жаль, закривалися е, очі десь на Чечню, другу, другу чеченську, потім була Грузія, потім... І ми бачимо, та, там, де присутні російські якісь військові російські бази, там, де російська мова в тому числі, там є небезпека. І бачимо, що Росія, попри все, вона десь це все розуміє, і вона продовжує налагоджувати контакти і грошима підкуповувати різних, різні країни. Наприклад, з, стосовно Індії, Росія та Індія уклали найбільшу в історії нафтову угоду. Її вартість тринадцять мільярдів на рік доларів, і вона передбачає постачання п'ятсот тисяч барелів нафти щодня протягом наступних десяти років. Тобто ми розуміємо, що поки десь нерішучість Штатів, нерішучість Європи, Росія вже встрибує і підписує контракти. Наскільки це небезпечно і, ну, як потім ці контракти розривати, хто їх матиме право розривати?
Ну, очевидно, що е, ці кроки, особливо розміщення ресурсів російських вуглеводневих в Азії, вони підживлюють е, військово-промисловий комплекс Росії і рашизм у цілому. Це очевидно. І е, за таких умов, очевидно, що складніше буде, в тому числі і світу, протистояти Росії. І, якщо хочете, е, до перемоги Трампа, як ви бачите, Індія не підписувала контракт.
Угу.
А Моді пішов на це тільки що, тільки тому, що в Вашингтоні заявили: буріння, крихітко, буріння, ми будемо збільшувати видобуток. І він встрибнув на цей поїзд, який втікав, бо він розуміє чудово, що якщо ця концепція збережеться в діяльності е, Кремля, то це, даруйте, в діяльності Трампа, то рано чи пізно він піде на змову і з саудитами, і з Кремлем. Бо позиція, що ми зіб'ємо ціну за таких умов і тим самим задушимо воєнщину кремлівську, у цій ситуації не буде працювати. Чому? Тому що сірий і тіньовий флот е, російський буде домінувати за таких умов. А якщо збережеться вплив Росії на Близькому Сході і в Африці, то на чорний ринок буде вивалено такі об'єми неконтрольованої нафти, про які Трамп навіть не догадується. Сьогодні і так у світі майже сорок відсотків нафти – це та нафта, якою торгує або Іран, або Росія, яка неконтрольовано з'являється на світовому ринку. Тому в цьому випадку Ця мережа, ця ситуація потребує наведення порядку, а потім можна говорити про цей механізм. Він, на жаль, його навіть хотів примінити Байден своєю командою, але він не зміг цього зробити в силу того, що ця, цей ринок наповнюється е, тіньовою і сірою, і чорною так званою тіньовою нафтою.
Угу. Е, пане Романе, давайте тепер от ще про наших європейських партнерів. Ми чули від Франції, що, мовляв, ми готові надіслати французьких солдат. Роздивляємося та, та такий варіант. Потім всі європейські партнери зашикали на Макрона, затихла ця тема. Потім вона знову з'явилася. І от вчора, здається, Макрон прилітав до Варшави. Вони з Туском давали прес-конференцію. Туск після цього сказав, що, мовляв, ми, навіть коли все завершиться в Україні, ми наших солдат в Україну не відішлемо. Що це відбувається стосовно ось цієї допомоги? Тому що вже президент України каже, слухайте, окей, якщо ми не в НАТО, дайте нам якісь гарантії. І з одного боку, частина країни, так розумію, готові надати нам якусь підтримку і надіслати сюди своїх солдат, а інші не готові. Чи це е, лише питання часу, чи це якісь перемовини досі тривають? Про що йдеться? Чому? Тому що, ну, від Польщі, мені здається, поляки як ніхто розуміють, що тут відбувається. Але ось, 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 такі, ось, ось така відповідь. Це одне запитання. І друге, давайте з нього почнемо. Воно коротке, до вас як до дипломата. А чому президент Франції і прем'єр-міністр Польщі? Чому Дуда нічого не сказав?
Ну, по-перше, зустріч Макрон і Туск – це зустріч, скоріше, особи, яка претендує на лідерство в Європі, і того, хто очолював європейський уряд.
Угу. Окей.
Тобто це розмова тих, хто здатен вести загальноєвропейський діалог. Це перше. Друге. А Дуда, до речі, не одного разу на цю тему висловлювався. І він, так як і Макрон, прихильник того, щоб Європа і НАТО відпрацьовували можливість надання Україні допомоги особовим складом. Але тут всередині є ще декілька питань. Так, перше питання. Ця допомога буде надаватися а, коли і для чого? Для участі в бойових діях чи для а, якогось патрулювання, скажімо, північного кордону? Чи це будуть просто розквартировані війська? Чому я так ставлю питання? Бо одна справа – це допомога на фронті, зовсім інша справа – це допомога для того, щоб контролювати, скажімо, північний кордон з Білоруссю, чи кордон з Придністров'ям і так далі. Чи це просто війська, які перебувають, які що роблять? А, патрулюють вулиці. Для чого в такій ситуації? Це наступне. Це просто є мішенню для того, щоб по них хтось не стріляв, там, не дай Бог, Росія чи щось інше. А тепер давайте самі задамо питання.
Після двох років знущання на кордоні україно-польському з українських автоперевізників громадян, як ви думаєте, на побутовому рівні яке відношення між українцями і поляками зараз склалося? Так, частина вдячна, безмежно вдячна за те, що прийняли іммігрантів, за те, що про них турбувалися.
Угу.
А два роки знущання. І всі оці вискочки е, польські, які іноді городять, що попало, це що таке? Ви що думаєте, що воно так просто минеться? І ще, ще одна річ. Як тільки за це емоційно хтось зачепить, далі згадають все. Від Коліївщини до Пілсудського. І тому в цьому відношенні а, е, Туск, він, упереджуючи в принципі розмову на цю тему, він поставив крапку, бо відповідь насправді не готова. Тепер, а, якою дорогою я би рекомендував у цьому відношенні йти а, Еммануелю Макрону? Він почав у лютому місяці дві тисячі двадцять третього року з позиції, що Україні необхідно надати а, допомогу особовим складом. Перше, на що треба відповісти, мета. Я з якою метою? Бачите, я вам поставив нам з вами три питання, ми на них не можемо відповісти.
І головне, що, пане Романе, я перепрошую, ми не чуємо відповіді.
Бо,
Більше навіть скажу, ми не чуємо про те, чи взагалі замислюються наші міжнародні партнери над цими питаннями.
от, скажімо, з Вашингтона вустами Дональда Трампа звучить заморожування, далі там демілітаризована зона. Тобто про що мова йде? Про те, щоб їх розмістити там у демілітаризованій зоні? Чи на, на території, яку контролює український уряд? А, це іще одне тут важливе питання. Справа в тому, що в міжнародному праві проблематика місій миротворчих, вона дуже ретельно відпрацьована. На сьогоднішній день таку місію хто може, за яким рішенням можуть надавати? Ради безпеки ООН, ОБСЄ, дві мертві організації, звідти рішення не буде. Далі, НАТО. НАТО приймало рішення, але це рішення винятково в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Вони можливі, але я не бачу щось діалогу із Рютте. Наступне. Вони можуть бути на двосторонній основі. Умовно кажучи, Україна підписує таку угоду з Францією, з Польщею, з будь-якою країною НАТО, Європи, будь-якою. То не має ніякого значення. І це відбувається.
Але я не бачу пропозицій про підписання таких двосторонніх угод. Тобто, насправді, треба віддати належне Еммануелю Макрону, він робить важку роботу, дуже важку роботу. Але, як видно, окрім п'яти партнерів, які є у нього, а це Балтійські держави і Канада, решта зазвичай намагаються в принципі уникати не тільки відповіді, а й постановки конкретного питання на цю тему.
Угу.
Тобто,
Пане Романе, вибачте, уточню одразу, тому що Марк Рютте справді закликає країни Європи і окремо Канаду озброюватися. От для мене постало питання, а чому окремо Канаду? Це тому, що Трамп почав заявляти, що Канада може бути наступним штатом, отак от невдало пожартував. От чому раптом Канада окремо якось виникла? Ну, для мене, вибачте, це якась новинка, тому що ми зазвичай чуємо наші партнери, європейські, міжнародні, країни Європи, а тут Європа, Штати і Канада.
справа в тому, що якщо <clears throat> брати історію, то і Перша світова війна, і Друга світова війна, і період Холодної війни Канада була набагато ближче до Європи, ніж до Сполучених Штатів Америки. Політика ізоляціонізму не одного разу проявлялася в характері, в принципі, зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки. Це було і до Першої світової війни, до Другої особливо, і періодами Холодної війни. А Канада завжди, як один із важливих ключових партнерів Європи, більш тулилася до європейського ринку, до співпраці з європейським ринком. Бо о, вона усвідомлювала і Трюдо батько, і Трюдо син, та і інші представники лібералів і демократів в Канаді ближче були по співпраці з європейцями. І тому нинішня ситуація, після того, коли Трамп заговорив про підняття мита на канадські товари, очевидно, що сколихнула черговий подібний етап. І е, Трюдо не реагує на ці речі, як вихована, інтелігентна людина, бо він розуміє, хто такий е, Трамп і що він може в ефір говорити одне, скоріш за все, тет-а-тет він говорить зовсім інше, Трюдо. А цим самим використовує цей інструмент для того, щоб, власне, і влаштовувати річ, про яку ви говорите, там розмовляти про якийсь черговий штат і так далі. Ну, зрозуміло, що як би це не чіпляло Трюдо, він буде, як ще раз кажу, інтелігентна людина, мовчати, не реагуючи на це.
Угу. Зрозуміло. А стосовно ось озброєння Європи, як ви його бачите, як сприйняли це країни Європи? Чи будуть вони озброюватися? Чи побачимо ми зараз якісь рухи щодо озброєння? Можливо, нам старе озброєння тоді будуть віддавати? Було б добре, звичайно.
Перше, давайте я почну якби відповідати на це питання з тої частини, яку ми не, не бачимо.
Угу.
Я принципово е, розумію, що ленд-ліз і нинішні Сполучені Штати Америки – це непоєднувані речі. А от Європа і ленд-ліз для України – це річ, яка крайньо необхідна Європі для того, щоб підняти свій оборонно-промисловий комплекс і себе озброїти, уникнути шантажу з боку е, Трампа і забезпечити Україну необхідним озброєнням. І, скоріш за все, на сьогоднішній день українському військово-політичному керівництву треба говорити з країнами Європейського Союзу про ленд-ліз. При цьому цей ленд-ліз має працювати як двостороння річ між Європейським Союзом і Україною, в тому числі у виробництві, в розробці і так далі. Це дасть дуже серйозний стимул економіки Європи, це озброїть Європу, це позбавить шантажу Сполучених Штатів Америки, це укріпить Північно-Атлантичний альянс, це зробить предметним використання цих двох чи трьох відсотків валового національного продукту, які будуть вкладатися в оборону. Це вирішить питання безробіття в окремих державах, і це, в принципі, дасть можливість Україні отримати необхідну зброю. Тому, з моєї точки зору, рішення цього питання озброєння Європи є. І в документах, які готувалися Урсулою фон дер Ляєн з нинішнім і колишнім керівництвом Європейського банку, є достатньо багато ідей, які в цьому плані реалізуються. Створення тіснішої кооперативної системи між країнами Європи, застосування фінансової одиниці однієї, уніфікації митно-тарифної, податкової політики і так далі. Тому, з моєї точки зору, Європа в цьому році має перейти на програми, які стосуються ленд-лізу для України.
І добре було б, пане Романе, якби вони перейшли саме в цьому році, до завершення якого лишилося кілька тижнів, щоб це все не розтягувалося на двадцять п'ятий. Я дуже дякую вам за те, що разом з нами знову проаналізували цей тиждень. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами. Зустрінемося через тиждень. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте та донатьте Збройним силам України. У нас на каналі триває збір. Будь ласка, долучайтеся до нього. Я вам всім бажаю успіху. До зустрічі.